Гарольд Маршал Сильвестр Річардс народився в штаті Айова двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. У віці сімнадцяти років Річардс вирішив наслідувати приклад свого батька та діда і стати проповідником. Одного разу його брат, водій американського сенатора, запросив його на відкриття чогось зовсім нового в їхньому районі – радіостанції. Молодий Річардс погодився. Юнак уважно слухав доповідь щодо принципів роботи радіостанції. Він мріяв про використання цієї технології для проповіді Євангелія. Після закінчення навчання тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Річардс почав кар'єру євангеліста і продовжив проповідувати в наметах. Щоб осягнути більшу аудиторію, Річардс обирав міста з радіостанціями та оплачував короткі рекламні ролики, у яких слухачів запрошували на зібрання. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на радіостанції Лос-Анджелеса проповідник виголосив п'ятнадцятихвилинну проповідь, яка порушила тему пророцтв. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Дон Лі, власник радіомовної мережі, погодився транслювати нову євангелізаційну програму на своїх радіостанціях. Так з'явилася програма «Голос пророцтва». Трансляції охоплювали дедалі більшу кількість слухачів. Для них була розроблена паралельна система вивчення Біблії. Оскільки листів ставало дедалі більше, Річардсу знадобилося окреме приміщення для того, щоб упорядкувати пошту. Не маючи іншого вибору, він відремонтував курник і використав його як перший офіс програми «Голос пророцтва». Ідея Річардса розлетілася світом. Сьогодні церква налічує понад сто шістдесят медіацентрів і незліченну кількість навернених людей. Завдяки силі Святого Духа масштаби роботи розширилися, що уможливило подальше поширення євангельської вістки. Повертаючи десятини та приношення, ми можемо брати участь у цій та інших потужних ініціативах, спрямованих на проповідь Євангелія. Елен Уайт стверджує, якби всі, котрі називають себе синами й дочками Бога, сумлінно виконували свої зобов'язання перед Богом і своїми ближніми, повертаючи десятини й приношення, у скарбницю надходило б цілком достатньо для того, щоб підтримувати різні галузі Божої роботи по всьому світу. Окрім десятини, пообіцяйте Богові регулярно жертвувати певну частку або відсоток свого заробітку як приношення, щоб мати змогу долучитися до всіх напрямів Божої роботи по всьому світу. Повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.